Знаєте, що більше всього мені не, не подобається в цій роботі у ремонтах? Так оце відмивати оті всі запчастини. І це ще я вам скажу, що це ще так, ну, не дуже грязні оці деталі. Особливо, якщо на бензопилах, то там взагалі бензопили, то все в маслі. Ще якщо люди бензо, ну, використовують у бензопилі переработку для змащування ланцюга, то це вже, там вже взагалі жесть. Ну, як правило, для мойки я використовую бензин. Так. Але перед тим, як відмивати бензином, стараюсь, ну, от, от ту грязь якнайбільше щистити чимось. Чи викруткою, чи щіточками, чи дротяною щіткою, якщо металічні деталі. Ну і потім вже в бензині відмиваю. Ну, дивіться, така К два для очиститель для двигателів, очисник двигуна. Правда, він у мене вже скінчився, там його майже на дні капелька лишилася. Дуже добре ним відмивати, оприскали, трошки почекали, щіточкою розмазали і потім в воді, холодній воді, навіть не треба теплу воду. Відмили, воно так, наче навіть якби обезжирює. Такий ефект має. Рекомендую. І так, зборка двигуна сто двадцять вісім ер, Хускварна сто двадцять п'ять ер. Вони ідентичні. Так, одне стопорне кілечко <clears throat> поршня я вже встановив, пальці поршня. Хотів звернути увагу на те, що рекомендують. Зараз я вам покажу, що рекомендується. Хоча, <clears throat> ну, я розбирав нові бензокоси після, ну, що після, ну, тобто, що вони ще не було ні в кого на ремонті з завода, зборка. Я не завважив, щоб оці колечка іменно так стояли, як рекомендується. Тобто, <clears throat> Півмісяць цього колечка, по рекомендації, він має бути або вверх обернутий, отак, тобто отак. Тобто або вверх, або вниз. Не можна, щоб він був обернутий, типу отак. Тому що коли поршень йде вверх, колечко від амортизації ніби зжимається, і так само вниз. І може варіант такий бути, що воно вискочить. Ну, не знаю, наскільки це ймовірна така річ, але ну, я завжди стараюся ставити на, на низ оцим роз'ємом. Так, донизу так ставлю. Так, ну, так як я тут вже встановив, щоб вам було зрозуміло. Так, так. А щоб вниз було обернуто. Ну, або вверх. Ну, я все ставлю вниз. Це ну, одна з таких порад. Думаю, в цьому є логіка. Так. Хоча, ще раз кажу, розбираючи двигуни заводської зборки, я не завважив, щоб ті колечка були іменно так обернуті. І так, і так зустрічаються. Так, перед встановкою змащуємо. Так, де <clears throat> змащуємо маслом цей підшипник. Бажано. Так, я завжди змащую його. На даній моделі нема стрілочки, яка би показувала, ну, як ставити цей поршень. Але на, ну, на них ставиться поршень е, цим стопором в сторону карбюратора. Тобто отак ви ставите. А та сторона, що курче, це стартер накручується. Тобто в нас він стоїть отак коленвал. Значить, поршень це на маховик. Так, ми так заводимо. Значить, поршень е, цим стопором до вас в сторону має бути направлений. Так, стопорне кілечко. Осторожно, щоб воно не вискочило десь.
І ви потім не могли знайти його, і буде проблема. Хоча, звичайно, можна старе покласти, якщо воно в хорошому стані, не розбите. Ну, не, не видно слідів, що воно сильно зношене місцями, де палець впирається. Так, як кажу, я прокручую вниз цим полумісяцем. Так, манжети я також змащую тим же маслом, що розводиться. Бензин, бензин, що розводити. Так. Осторожно, щоб не роздерти манжету. Так. Шприцом циліндр по колу змастити і все. Так, масло вже нам, мабуть, не треба буде, можна поставити подальше. Встановлюємо поршень на місце. Так, на даних моделях манжети притискаються впритул до підшипників. Так, нема ніякого зазору. Так, прокрутили, подивились, все добре. Ще раз переконалися в правильності зборки. Встановлюємо ці прокладки резинові. Чуть припідняти можна. Так. Та сторона. Нічого тут змащувати герметиком не треба. Це все просто. Ну, це один плюс такий на даній моделі. Так, ну і встановлюємо на місце. Так, все.
Болти затягуйте максимально сильно. Зараз можна ставити маховик на місце. Ставимо на місце маховик. Дивимося, щоб цей <clears throat> виступ зайшов в паз, стопор. Добре. Зайшов. Не забуваємо, як правильна зборка була. Тут є декілька деталей. На низ обов'язково ставимо шайбу металічну. Потім ставимо таке кольце. Ну і ту шайбу. Шайбу, як правило, на шайбі ну, сліди вже є експлуатації, то бажано так само. Хоча яку сторону не має значення, але я ставлю ту сторону, як, як і було. І затягуємо. Затягуємо щеплення. Так, шнурку. Я затягую розводним ключем. В цьому немає ніякої проблеми. Все добре. Не хватає трошки. Затягнули. Зразу ставимо цей зацеп стартера. Закручуємо також. Так. Шнурку можна витягати. І можна закрутити навіть свічу.
Так у вас буде менша ймовірність, що у вас туди щось попаде. Поршневу при зборці. Ніякий мусор не потрапить. Так. Добре. Тепер можна встановлювати цей дефлектор. Колечко ставимо на цю текстолітову частину. Так. Так, десь було у нас. Так, ну, дивіться, щоб точно то колечко не випало у вас, коли ви ставите, тому що є така можливість, що воно відти випаде. Так, затягуємо від руки, тому що це текстоліт, щоб ви не перестарались. Так, зараз можна цей провід встановити. Встановлюємо катушку. Катушку. Зазор я виставляю з обичної е, ну, бутилка для води, мінералка підійде. Хтось там лезвие ставить, але навіщо як це? Жестяна бутилка від пива підійде зазор. Ставимо. Ну, я ставлю з бутилки пластикової. Так. Так. Добре. Все. Ну, можна сказати, двигун зібраний. Зараз, зараз встановлюємо його на корпус. Так.
Так, можемо прикрутити цими болтами спереді. Спереді болти йдуть на різьбі, не саморізи, майте на увазі, тому що є болти саморізи з такою різьбою, а є звичайні різьбо. Різьбові болти. Так, спереду йдуть болти, ставимо. Так. Дощик почав падати. Так, що далі? Далі можемо встановити глушитель. Встановлюємо глушитель. Ставимо нову прокладку. Так, глушитель на місці. Ставимо на місце бензобак. Ці прокладки завжди вибиваються, тому в якійсь мірі можна продовжити їх срок, якщо поставити їх просто розвернути. Ви дивитеся, як вони стояли, а ви їх просто міняєте місцями. І трошки вже тоді виходить краще міняти їх нові. Поставити їх на місце. Оце ребро треба дивитися, щоб воно зайшло в відповідний, ну, проріз на циліндрові. Це ребро і це ребро. Якщо вище, то ну і оцей паз, щоб заходив теж на своє місце. Скручуємо докупи. Тут йдуть довгі саморізи. Можна зразу вверх скрутити.
Так, можна ставити стартера на місце. Добре. Нижнього болта не було. Так, я знайду в себе щось поставлю зараз. Так, ставимо цю кришечку. Все. Осталось поставити карбюратор. І можна заводити. Це вже не буду я вам показувати. Головний процес все зібрано. А, забув ту фішку з'єднати. Так. Все. Готово. Так. Так, ця резинка йде як ремкомплект на кришечку, якщо хтось не знає. То заодно вже поміняємо її. І, до речі, потім оту резинку, вона трошки товще, можна використати для заміни на резинці бензобака штіля двадцять п'ятого, там, ну, з тою кришечкою, що Що защовкується на триста шістдесятому майже підійде також. Ну, я на двадцять п'ятому міняю, тому що вона трошки товща, а там, якщо вже стара, вона підносилася, оті всі вушка пластмаси зносилися, і ставити навіть нову, якщо поставити, то не тримає деколи. А таку чуть товщу цю якраз поставимо, і може ще послужити вам деякий час. Так, а тут ставимо нову. Раз вона вже є в комплекті, хоча ця кришка не, не пускала. Резиночка також, але вже ставимо все нове. Так. Так, ну, на цьому відео я, мабуть, завершу, тому що там вже нема що показувати. Стандартне. Встановимо карбюратор, заведу і відрегулюю. Це вже, думаю, сто відсотків все буде працювати як положено, як має бути. На цьому всім пока. До побачення, до слідуючого відео.